Я пливу в Z2 на трейдера, Олеже.
Это окей. Так. Я ще раз перезапустив уже трансляцію. Чого вона зупинилася? Бог його знає. Так, треба отут поміняти ще.
Так, чути. Та нема за що, звертайся.
Ласка, що щось треба, забирайте, бо мені воно не треба, повний рюкзак. Давай на березі розберемось.
Давай на березі вже розберемось.
Блін, як прикольно тут сонце зараз. А ну стій, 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 стій. Ну стій, я тобі кажу.
Ні. Не обманюй мене, я не обманюю. Там є посилання на Олега. Папа, немає в тебе на Олега нічого, обманюєш людей. Ви що, прикалуєте з мене? Це неправда. На Олега в мене є все.
А ну, ти можеш привстати, типа, присісти так просто. Сидячи. О. Блін. Ну, якось так.
А, так в мене і Discord, коротше, в мене нічого не скопіювалося, все потрібно по новій.
Угу.
Да, нема посилання на Олега. Воно посилання переводить в назви каналу, а коли ти його повторно копіюєш, то воно переводить посилання просто в текст. І отаким чином вийшло, що в мене немає Олега зараз. Але нічого страшного.
Ну, перейдіть на попередні стрімі, перейдете, там є посилання.
Я вже виправляю, Олеже. Зараз все буде. Чого ти панікуєш?
Угу. Я не панікую.
Диви, ти просто засікай час.
3, 2, 1. Ще нема, тобі капець. Як так?
<laughs>
Так, я перезапустив. Вроді би пішло. Я не знаю чому, чи через те, що я звертаюсь, типа, воно деколи буває так крашиться. Походу, мені треба перебивати вінду і перенастроювати все з нуля OBS-ку мою. А мою OBS-ку перенастроїти — це ліпше застрілитись.
Та ні, давай без пострілів.
Ну, ти ж бачив мою OBS-ку. <laughs>
Бачу, бачу.
Там.
Всі, кому потрібно було посилання на Олега, будь ласочка, воно вже є.
І знову привіт, привіт, привіт.
І відразу на YouTube, не на Twitch, на YouTube відразу.
Блін, так прикольно, коли сонце оце встає.
Не згортай більше. Ну, деколи треба. Я хотів закинути посилання в групу Діскорда сервера. Що типа а-ля трансляція. Бо я завжди забуваю обміняти ссылки десь. І по-любому я. Ану, секунду.
Олег, пишуть, що вже можна співати.
А, вже можна?
Погнали.
А, ну та,
Вже можна.
і мод на українську локалізацію я забув поміняти. У мене зараз, типа, а-ля Days там стоїть.
А тут можна якось з води зайти до цього трейдера?
Олег, дівчина просить співу. Во, починає. Мені треба натхнення. Що-що? Можна, можна. Запливаєш от сюди, тут є причали. Олег, дівчина просить співа. Ой, треба натхнення якогось. Щоб.
Ой, стоп, а в тебе ж рюкзак в руках був, чи вже немає рюкзака?
А я його до вас в човен закинув.
Ага.
А.
Ага, окей. Глуши. Глуши шарманку. Співай, Олег. Нісенітниця. <laughs> Привіт, привіт, нісенітниця, ще раз. Це треба натхнення.
Ого.
Треба натхнення якогось. Я просто не знаю, про що зараз співати.
Чуєш, а де ти це все набрав?
Що все?
Ти.
А, чуваку ти?
І це все з однієї поліцайки?
That thing registered? Kidding. Nobody cares.
Ну, я тобі скажу, непогано.
Guns come unloaded. Security reasons. Obviously.
Так, а що ще продати? Там у нас є.
Ти вже закінчив, Олеже?
А, майже, майже, майже. Вот, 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 я закінчую. Та, блін, у мене тут особо нема що. Може і продати. Ножик лишилось.
Я, коротше, помпу забрав в тебе.
Місця немає. В смислі, ти в мене помпу забрав? Як ти міг в мене помпу забрати, якщо вона у мене? А?
Я говорю з Антоном.
Ага, блін. Олег, починай співати і шляпу на підлогу поклади.
<laughs> Окей, дякую.
Буде тобі натхнення. Угу. Так.
Ну, типу, все, можна, я факел викидаю.
На підлозі.
Тоже викидаю. Можем кудись вже видвигатись.
Олег, іди розбери все, що тут лежить. Я не знаю, що з ним робити.
Що, та викидають, нам не потрібно того. Бачиш, який папа не хотів, щоб люди до тебе заходили в гості. Та ні, ні, це брехня, це брехня.
Тобі дякую за подарунок. Бувай.
Нісенітниця, завжди була силка, і ця силка була завжди безвозмездно. У, я чуть не впав. Ух ти йо! Ух ти йо! Ух ти, в тебе тут що за
Ти про що?
подарунки?
Це не подарунки, це я налутав щойно.
Ага, налутав він.
<laughs>
Так, я піду цей, попробую продати наш металошукач.
Попродавай, напевно, ці всі пестики, чи я не знаю, чи що з ними робити.
Бо папа... Ну там, треба продати зараз. Вертаюсь, заберу. Бо папа людей...
Олеже, в мене погані новини.
Чуєш? Слухай, бо папа людей оберігав від кисання Олега. <laughs>
<laughs>
Ну та.
Тут ключ-карта є, Олеже!
А де ти? А де ти бачиш, які... О, рюкзак! Я рюкзак заберу.
Забирай.
Він ж, по ідеї, більший, ніж оцей мій.
Та хрін його знає.
Взяти в руки, оцей викинути, оцей одягти, оцей переглянути і оце забрати. По ідеї, ну він... А може і ні.
Ти бачив, який по довжині довгий спис?
Що, спис?
Довгий спис, який він по довжині?
А куди? Куди він пропав? Ти забрав чи що?
Хто?
Рюкзак.
Кого? В човні?
Блін. Я думаю, переді мною був рюкзак.
І вже немає, так?
Так, і вже немає. А, його можна носити так. Я зараз продам цей, шолом продам. А цей нехай тут буде. Так нам треба його закрити якось, щоб його не стирили. Так, а де в нас ми?
Пане Олегу,
Та. Я тута! О!
ти тама.
Ні, я тута. А ти там де?
Welcome, welcome. Feel free to browse around.
Так, от сюди. 358 баксів? Та йди ти.
Let's see what you have.
Так. Па-па-па-па-па-па, па-па-па-па. Ти більше нічого нема продати. Батарейку продам за 20 баксів.
Блін, я знайшов. Ну, я знайшов, <laughs> да, я знайшов.
Угу. О, давай я тобі бабки закину на цей. На карту.
Окей, дякую.
Так, а де тут банк? Десь тут. Ні, не тут. Тут.
Які сюди набої йдуть, мені цікаво.
Greetings, valued customer.
Так. А в мене карти нема, треба перевипустити. Окей. Анулювати. Так. І тут теж анулювати. Так. Класично. Пароль. Всі запам'ятовуйте пароль. Так, поповнити 1577. Окей, а як тепер переказати? Переказати. Введіть. Що там треба ввести? Номер карти?
Я номера карти свого не знаю, Олег.
А, введіть номер рахунку. А ну скажи свій номер рахунку.
Я не знаю, ти таке питаєш мене?
Давай підходь сюди, подивись в банку. У нас теж так колись на пару секунд світло вимикали. В смислі? В смислі, на пару секунд світло вимикали? У мене не вимикали зараз.
Олег жінка, так? Олег грає за жіночого персонажа.
Ну та. Підходь до банку, ти де?
Please.
Я йду до тебе.
А.
Welcome to the most secure place on the island.
Непогана анімація Олегових авторитетів третього розміру. <laughs> Олег, що ти там робиш?
<laughs>
Так, а що мені робити? Говорити.
Подивися, який в тебе номер рахунку.
А де він?
На карті, по ідеї.
Типу, номер карти?
Це номер карти, та.
Ну, давай продиктую.
Давай.
Пишеш?
Угу.
Ой, зараз.
<laughs>
<laughs> Я запозіхався. 7101
5101
09 12
5 12
80 74.
80 74. На тобі.
Папа, як тебе звати? Чи тебе так і називати? Звати мене Ігор, але всі називають по назві каналу. Може, як тобі зручно.
Pleasure as always.
Так. Ну все, типа.
А скільки ти мені скинув?
Дві.
А, ну да, в мене 300 з чимось було. Ну тепер я зможу респаунитись, типу, десь де-інде.
Ну та. Нісенітниця, що ви сьогодні не забираєте? А, А, не що ви не збираєтесь командою? Угу.
Посилання на Олега є, а посилання на Twitch немає. Я потім його виправлю. Це багато часу займе, я не хочу його витрачати на трансляції.
То що то був за обрив стріму? Та, я не знаю чому, коротше, в мене зупинилась трансляція, і таке деколи буває. Тобто вчора, по-моєму, було, що в мене просто SCUM вибив помилку, і я нічого не міг зробити з цим. Тобто мені прийшлось закривати все і стрім, бо я не міг звернути ігру.
Пливемо, Олеже?
Та, в принципі, можна плисти. Єдине, що нам би їда купити. Що скажеш?
Скажу, хороша ідея.
Я пішов бабки знімати.
Greetings, valued customer.
Я думаю, 500 нам хвост.
Так, 45 набойчики потрібні.
О, точно.
Тебе немає 45-х набоїв?
А, ні, я ж все продав, я не знаю навіть, які в мене там були. Я на дробаш зараз куплю патрони. У мене ж дробаш є.
Окей. А ось у мене є якісь набої 12-го
Ну та.
What's up?
калібру з кулею. Це вони типу гумові?
If you're trying to rob the place, I guarantee you I'm well armed.
Ну та.
І що, від них толку нуль?
Guns come unloaded.
Від гумових?
Ну, по ідеї, та.
Security reasons. Obviously. That thing registered.
Тоді візьми мені ще набоїв 10.
Типа воно там.
Kidding.
Хоча б.
Nobody cares.
Так, патрони. 12 калібр, 12. Червоні. Ух ти йоп! Пачка 500 аж? Нічого собі.
Та ні, це дорого, Олеж, не потрібно.
Ну я одну хоча б візьму. Ой, я випадково дві купив. Ну, ладно. І тобі які треба?
Guns come unloaded. Security reasons.
Які тобі потрібно патрони?
Obviously.
Не гумові? Ну та, не гумові мені потрібно. А, пап, які тобі потрібно?
Тихо, тихо, тихо. Мені, звичайно, 12 калібр. Ти бачиш, що в чаті гри відбувається?
Ні, я дивлюсь.
Два чувака пишуть дроп-дроп.
Я дивлюсь.
Одночасно. <laughs> Потім, я так розумію, один під'їжджає до дропу.
Ні, в мене чат з лівої сторони, а там, де я купляю, з правої сторони.
Що, Олеже?
Я взагалі туди не дивлюсь, що там пишуть. Каналі перший.
Я хотів історію розказати, а ти перебив, то будеш без історії, коротше.
Слухаю вас. Яка історія?
Я вже все, розповідати не буду.
А, ну ладно.
Так.
Мені потрібно буде закінчувати зараз, Олеже. Тому давай десь, напевно, я коріння кину.
Угу. Прям тут уже?
Та ні, хвилин 10 є ще в мене.
Угу. Так, куля металева сама убойна серед дробовиків. А, прикольно. Тут написали? В моєму чаті не перший? Угу. Хвилин 10, а що ми за хвилин 10 зможемо зробити?
Ну, відпливемо хоча б сейф зони, щоб можна було човен лишити.
Угу. Угу. Ну, я би ще побігав десь.
А ти можеш бігати, я ж тобі не забороняю.
Угу. Угу. А куди би я побігав? Ну, давай попливемо от в друге місце. Отут в Z2. І десь там вийдеш.
Можна. Чуєш? За два?
У тебе тут ж дробаш є?
Ну, я ж тобі казав, просив купити мені набої.
Нічого собі. А ти маєш набої чи не маєш?
11 штук. Чуєш, як його зарядити?
На.
Я не можу зарядити.
Я тобі скину R. R, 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 R. R, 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 R. А, чекай, я їду ще не купив.
О. У вас немає хати. У нас є хата, але ми не пам'ятаємо, де вона. Да, Олег?
Ну, десь в Z. Ой, не в Z, вона десь в C1 вроді би. А там вже від хати нічого не залишилось, там два ящика і будинок.
Step right up.
Ну да. <laughs> А Діпайхом пише, <laughs> в них хата там, де вони мандрівники. <laughs>
<laughs>
It's your poison.
Все, Олеж, вези мене, вези мене, вези мене куди-небудь.
А що, в мене так куча бабок, чи тут з карти воно знімає?
Hit me up when you need a refill,
Напевно, з карти знімає.
А ну.
sugar.
А ну, давай оце купимо. У мене точно стільки не було бабок.
Ти знав, що цим човном можна і на весла гребти?
Ну та, вона, по ідеї, з карти знімає. Та, якщо у тебе немає цього.
Олег на підборах? Він ж спідницю ще не знайшов, ти його вчора не бачила.
Я знайшов. Просто мені місце треба. Зараз я от. Блін.
Так, Олеже, це наш останній похід до трейдера.
А що тут не можна?
Ой.
Блін, я щось купив і не можу з'їсти це. У мене маска десь. Та ні, немає. Чого я не можу з'їсти? А чого я не можу з'їсти? Це прикол. Папа.
Ти ще довго?
Я вже йду, тільки. Блін, і це не можу взяти. Окей. Зараз я підходжу вже. Щоб всі подивилися. Хто пливе?
Ти пливи. Так у тебе човен, інвентар човна доступний. Ти чого з рюкзаком в руках?
Я знаю. Я просто прийшов. Тільки. Я не можу. А, встань. Я не можу сісти туди.
Стою.
Кермувати. Тільки не підглядай, добре, що в мене труселя там є.
<laughs> Олег за стрім вже 8 нарядів змінив, якщо не більше. А нісенітниця пише, як справжня жінка.
<laughs>
Не жінка, не жінка, Олег справжній бойовий чоловік.
Чорні не ліпше, якщо коротко. Ну. Так, а нам он туди десь. По ідеї. Праворуч, та. Я хочу їсти. Я теж хочу їсти.
І я хочу їсти. Причому в реалі.
І я хочу їсти.
Олеже.
Я і в реалі, і не в реалі, я так.
Причому так в реалі. Я і там, і там хочу їсти.
Ну так.
<laughs>
Так, я би, напевно, теж зараз закінчив чуть-чуть. Буквально в місто.
А куди ти пливеш? А, та нам не потрібно місто. Навіщо?
А куди ти хочеш?
Це хрінь його знає. Ну давай вирішуй ти.
Ну, я типа в місто.
Ти мене все одно не слухаєш.
Я типа в місто хочу доплисти, а теж вийти, закінчити стрім, поїсти і вернутися назад, ну там за півгодинки. І знов почати.
Ну окей, ти ж за мною повернешся там завтра, післязавтра.
А я без лодки, скоріш за все, попливу.
А, то ти мені лишаєш човен.
Та. Я, скоріш за все, буду десь бігати в сторону звалки або ще кудись, щоб зібрати тачку.
Звалище Олеже.
Звалища. В сторону звалища, наприклад.
Та тут бензину до звалища не вистачить. В чому проблема? Розумієш?
Ні, так я ж тут є заправка, зараз можна заправити.
Ну.
О, тобі буде сьогодні роботи на стрім. <laughs>
Ні, я взагалі, типа, не думаю, що лодку я не буду плисти до звалища. Блін, а я замерзаю?
Я теж. А чому? Ми мокрі, напевно, так?
Напевно. А ну та, в мене носки мокрі, в мене боти мокрі. Тобто мої каблучки.
Мокрі ноги. Ти в спідниці?
Та. А ти що ж тепер замітив?
А... Ну так.
То капець.
Це ти у трейдера переодягнувся?
А чого я сюди пливу?
Ну, я читав, що писали про твій прикид.
Так, вот.
Знаєш, на кого ти схожий? Тільки тобі волосся потрібно таке біле, що блондинка, на оцю тьотку із поліцейської академії.
На кого?
Я забув, як її звали.
Поліцейської академії, яку конкретно, там їх було теж багато.
Та блін. То, що до неї говорять так, сер, а вона каже так, мем. <laughs> Блін, забув, <laughs> як звати її.
А
Ну, вона копом була. Інструктор вона була. А потім вже в наступних частинах вона разом з ними.
там їх теж ж багато було теж.
Та там одна жінка-інструктор була. Не Гарріс. Боже, як її звали? Коротше, хто в темі, той мене зрозумів.
<laughs>
Точняк схожий, отож то. <laughs> Ще окуляри, авіатори.
А, ти про ту блондинку високу?
Ну, інструктора, блондинку, так.
Ну, інструктор, блондинка висока така, та.
Так.
Та. Вона
Сергій пише, ага, точняк, так. <laughs>
постійно в очках ходила, теж таких же самих чорних.
Так.
Ти про 12 калібр, ага. А, ви між собою, окей. Так, а десь тут має бути, типа, а-ля причал, і на причалі мала б.
Да, шукай його.
А от, правіше, вроді би.
Вал, привіт, радий бачити. Офіцер Калахан пише.
О, во-во-во.
Отак от. А я маю бути її китайозою, да ні.
<laughs>
Я 100% Магоні, пацани. <laughs> Козаки і козачки, я Магоні.
Так, а це причал, це не причал. Блін. А де у нас причал з заправкою?
Так а що тут поганого? А сюди не запливти, тут корабль потонув, бачиш?
Ні, то заплисти то можна, а я маю на увазі, щоб заправитися. А, заправка, вон є. То магазин просто.
Де, я не бачу.
Вон з правої сторони, зараз я попробую плисти.
Є заправка?
Та.
Є, клас.
Оп. О! Так, а чекай, нам треба що так. Стояти, сісти, заповнити мотор.
І що, заправляється?
Ну та.
Серйозно?
Ну та. Що він фуловий?
Нічого собі.
Фуловий. О, бабки 160 баксів, нічого собі.
Олеже, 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 Олеже.
Що?
Ну я вже буду це.
Ти вже все, г, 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 г,
Це фініш. Це фінал, Олеже. Г-г.
г, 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 г.
Г-г, би і до побачення. Добре.
Так.
Дякую всім, хто дивився, банда. Гарного вам вечора та до наступної зустрічі.
Ті, хто хочуть продовження через півгодини.
Бувайте!
Всім пока.